Насіння солодкої кукурузи дуже часто починає випрівати в касетах. І рослини, які повсходили раніше, вони будуть задавлювати своєю листовою масою рослини, які відстають. Всім привіт! Сьогодні четверте жовтня і ми з вами знаходимося на ділянці, де росте солодка кукурудза від компанії Clause, гібрид Cumberland. Зараз дуже часто в коментарях з'являються питання а, про технологію вирощування кукурузи. Існує два способи її вирощування – через розсаду та прямий посів. Якщо ви вибрали спосіб вирощувати кукурудзу через розсаду, то ви маєте знати декілька основних аспектів, а саме температурні режими. В розсаднику, де вирощується розсада, краще орієнтуватись на температуру ґрунту. Він має бути прогрітий шістнадцять-вісімнадцять градусів. Температура води, якою будете поливати розсаду, має бути вісімнадцять, двадцять, двадцять два градуси і не нижчою. Якщо температури ґрунту і води будуть нижчими і буде висока вологість в парнику, будуть перепади по температурі, то насіння солодкої кукурузи дуже часто починає випрівати в касетах. Стосовно періоду, скільки ж потрібно тримати розсаду в касетах. Якщо ви посіяли в сто шістдесяту касету насіння, в такій касеті воно має стояти двадцять-двадцять два дні в середньому. Якщо ж касета з більшою коміркою, то тоді тут можна затягувати трошки період її вирощування. Я б вибирав десь в середньому дев'яносто шосту касету. Для чого? Для того, що коли ми висаджуємо розсаду в поле, можливо, будуть якісь несприятливі умови для її висадки. Там, наприклад, пройшов сильний дощ, і ми якусь неділю не можемо вийти в поле. І така касета з більшою коміркою дозволяє перетримати розсаду для її послідуючого вирощування в полі. Якщо ви вибрали другий спосіб, а це прямий посів, то ми маємо дуже гарно і якісно підготувати ґрунт в полі для її посіву. На цьому полі спочатку була культивація, після культивації відбувалось фрезування. Для чого робилось воно? Для того, щоб перебити крупну груду землі в більш мілку фракцію, щоб насіння не провалювалось на різну глибину загортання. Воно має лежати на глибині три-чотири сантиметри і не більше. Якщо воно провалюється глибше, тоді ми отримуємо нерівномірні сходи. І надалі рослини кукурудзи, вони ростуть теж нерівномірно. І рослини, які повсходили раніше, вони будуть задавлювати своєю листовою масою рослини, які відстають. Далі, після того, як ми висадили розсаду або посіяли кукурудзу в ґрунт, ми маємо дотримуватись правильного режиму поливу. Для розсади вологість ґрунту має бути сімдесят-вісімдесят відсотків. Для прямого посіву, для його пророщування в відкритому ґрунті, вологість має бути вищою, а також температура ґрунту у полі має бути теж не нижчою, ніж шістнадцять-вісімнадцять градусів. Це що стосується температурних режимів. Далі годування. По годуванню за весь період вегетації ми маємо внести в середньому, це все залежить від вашого складу ґрунту, але в середньому десь триста-чотириста кілограмів азотних добрив у фізичній вазі має зайти, і триста-триста п'ятдесят кілограмів калійних та кальцієвих добрив. Щодо фосфору. Фосфор може даватися на протязі всього періоду вегетації, аж майже до самого збору врожаю. А для чого? Тому що фосфор е, участвує не тільки в е, формуванні кореневої системи, а також він впливає на якість запилювання. Далі по засобам захисту рослин. Е, найосновніше це попрацювати в період формування та наливу качанів, маємо спрацювати наперед від шкідника, такий як кукурудзяний метелик або звичайна совка, яка може пошкодити наш майбутній врожай. Препарати, якими працюють, їх на ринку дуже багато, але найосновніші це кораген або белт. Працювати потрібно два рази з інтервалом десь у чотири-п'ять днів. Це коли вже з'явився метелик і ми його побачили в полі. Далі при необхідності можна ці обробки повторювати. Що стосується хвороб, кукурудза е, не дуже хворіє на різноманітні грибкові захворювання або бактеріальні, тому по хворобам тут працюємо. Якщо вона з'явилась, то тоді і працюємо. Це основна інформація, яку я хотів сьогодні до вас донести при вирощуванні солодкої кукурудзи. Звертайтесь до нас за любими питаннями стосовно вирощування любих культур. Якщо ви знаходитесь на Закарпатті, то спеціально для місцевих фермерів в нас є телеграм-група та вайбер-група стосовно цих консультацій. Підписуйтесь в ці групи.